Є. Перше є. Колір попапа має значення, а запах ні. Але для прикладу я вам зараз показую два оранжевих попапа. Один з них отримав вже вісім покльовок, один з них отримав нуль покльовок.
Успішна рибалочка має розпочинатися з двушки. Ось така красива рибка. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Не часто в мене бувають рибалки, коли я їду на риболовлю не з ціллю зняти відео. Саме така рибалка була у мене вчора. Вчора я був на ось цьому місці, і вчора в мене було чотири коропа. Чому ж я сюди прийшов не з ціллю зняти відео? А все просто. Мені дуже сподобалася тема ловлі коропа на попап. Це щось унікальне, це щось цікаве. Тому я вчора розбирався з цим до кінця. Вчора я проводив дуже великі експерименти, в мене були різні оснащення, в мене були різні форми, розміри гачків, в мене була коробка. Ось ця велика коробка. Велика коробка попапів вчора в мене була. Там двадцять смаків. Різних двадцять смаків, різних двадцять розмірів вчора я тестував. Щоб сьогодні досконало поділитися з вами. Перше, це який попап вибрати, який розмір, який гачок, який монтаж. З цим всім я розібрався і буду з вами ділитися в цьому відео. Тому це відео мусить бути цікавим. Сьогодні ми розберемо все і спіймаємо разом з вами коропа. Давайте трішечки заспойлерим, на що ж в мене були покльовки. Зараз ми поговоримо про розмір. Вчора батлилась десятка та вісімка. І всі чотири покльовки були на вісімку. На десять міліметрів ніхто не клюнув. Чому це так, розберемо трішечки пізніше. Зараз я замішаю прикорм. З собою я взяв різний мікс зернових. Вони в мене вже в відрі, щоб не таскати пачки, я вже змішав з дому зерно. І зараз добавлю лише декілька компонентів, і на цьому буде кінець. Взяв сипучки. В компанії Інтеркриль є три види сипучки: це фідерна, преміум та методна. Я вже такою ловив, це преміум з великої фракції слива кориця. Вона нам подарувала в минулому відео нормальних два двохкілограмових коропа. Тому беремо її, беремо муку.
І беремо декілька ліквідів. Це буде мотель, новинка цього сезону, натуральні ліквіди Брейна з додаванням живої фракції. Ну, вона вже не жива, але ви зрозуміли. Мотель, черв'як, опариш, ось така класна новинка, яка дуже круто працює. Адже справжній природний запах мотеля, що може бути кращим. І добавимо ще трішечки сливочки. Ось така прикормка, на цьому не зупиняюсь. Переходимо далі. Чому ж все так? Чому ж на десятку ніхто у нас не клюнув? А все банально просто. При десятці ми використовуємо більший гачечок. Це орієнтовно гачечок четвертого-шостого розміру. Такий гачечок виявився для коропа палівним, і він просто не хотів клювати. Я не можу взяти маленький гачечок і одіти туди десятку, адже просто реалізація буде нульова. Під десятий попапчик потрібний відповідний гачечок. Це і стало причиною безкльов'я коропа. Які ми маємо висновки з першого правила? Розмір гачка, розмір попапа має бути малого розміру. На що я буду ловити, що в мене вже спрацювало класно, на що я вже половив багато коропів. Це гачок восьмого розміру та восьмий попапчик. Як бути, якщо у вас є гарні десяточки? Вони у ловисті, ви на них ловите, і ви знаєте, що вони точно працюють. Що ж можна зробити з ними? Викинути? Ні. У мене немає попапів три ка Base вісім міліметрів, але я впевнений, що вони класно працюють, адже всі свої трофейні риби я зловив на них. Ми беремо десяточку, підрізаємо її, формуємо з неї вісімку і вуаля, восьмий гачечок буде класно працювати з десятим попапчиком. Розкладаємось. Зараз я розкладу вудочку одну другу і покажу вам вже монтаж. Монтаж, до якого я прийшов, монтаж, з яким найбільша кількість реалізацій. Пробували різні варіанти, але знайшли той, з яким було найбільша кількість коропів на березі. Відразу вам скажу, що немає такого ідеального монтажу, щоб сто відсотків в такій рибалці у нас була суперська реалізація. Адже це не класична волосяна оснастка, коли ми ловимо на карпфішовий якийсь монтаж чи на флет. Там з реалізацією набагато краще. Тут є сходи. Сходи по багатьом причинам. Те, що потрібно вчасно підсікти, те, що я ловлю дальнім закидом, у мене провисання ліски велике і так далі. Можна ще до безконечності перечисляти причини, чому є сходи. Але все ж таки найкращий монтаж я знайшов. Щоб мінімалізувати кількість сходів, я вам покажу, що потрібно зробити, щоб ловити таким методом. Включаю іншу камеру, показую вже сам монтаж.
Сьогодні з собою я вже не брав двадцять смаків, взяв вісімки, взяв десяточки, будемо підрізати. У мене десь, можливо, навіть є підрізані вже. Мали, мали бути, мали бути підрізані. Ну, неважливо.
Тепер, що стосується самого монтажа. Гачечок розібралися маленький, попапчик вісімка розібралися. І вантажок, де має бути грузик. Ідеальним варіантом я знайшов для себе відстань чотири сантиметри. Зараз я одіну і покажу, як це виглядає. Жало залишаємо відкритим, попапчик подвигаємо на середину гачка. І наступним чином все це лежить на дні. У нас лежить вантажок і чотири сантиметри над дном лежить попапчик. Він круто виділяється на фоні нашої прикормки і набагато краща реалізація, коли попап лежить на дні. Тому що на дні він лежить саме ось так. Ось так, тупо жалом догори. Зрозуміло, що з ось таким монтажем реалізація буде не сильно крута. А коли в нас жало дивиться донизу, ми збільшимо свої шанси на діставання коропа на берег. Тому ось такий у нас монтажик. Так, що я забув сказати? Монтаж плюс гачок, попап розібрались. Підрізати розібралися. Ну що, залишилось зловити коропа. В принципі, все ясно, чітко розжовано. Зараз нам ще трішечки практики. <laughs> І все буде класно. Ловлю дальнім закидом, риба боїться, до берега не підходить близько, тому виручає класна вудочка від Brain, яку я можу закинути двадцять метрів спокійно. Но мені не потрібно. Я закормився метрів дванадцять від себе. Ось там. Там я буду ловити. Все. Перша є Brain Energy. Налаштовуємо фрикціончик і чекаємо першу покльовку коропа. І розкладаємо другу вудочку. Тут також маленький гачечок восьмого розміру. Я вже переконався в цьому, що нам потрібно для ось такої рибалки. По-своєму вона цікава, вам скажу. Будь-яка рибалка цікава. І на горох цікаво коропа ловити, і на черв'яка. Та ну нафіг. Прикиньте, він взяв рот уже. Офігеть. Уже був короп. Ну дуже легко, дуже легко повів декілька сантиметрів. Все, шуміти не будемо. Я казав, що будь-яка рибалка цікава. І на горох, і на черв'яка, все цікаво. Інколи хочеться щось таке поекспериментувати, пробувати цікаве. В цьому році було багато цікавих відео. Хто новий глядач, переглядайте, там є що подивитися. Чуть не кожен день у нас експерименти якісь. І мені цікаво, і людям цікаво. І коропу цікаво. Короп вже на точці. Це найголовніше, що сьогодні нас цікавить. Короп вже на точці.
Дуже класні поплавці ось такі. Я той чорний не сильно бачу, а ось ця серія, де повністю зелений, от круто видно під дальній закид. Ми не ставимо якогось величезного, там п'ять грам, тому що короп не буде клювати просто таким поплавцем. два грами класно летить і дуже добре видно його за метрів п'ятнадцять-двадцять. Зелене класно виглядає, набагато краще, ніж червоний і чорне, тому візьміть до уваги. Є. Перше є. Швидке клювання, короп невеликий. Невеликий короп. Ну, клювання швидке. Ух. Ну, може і великий. <laughs> Не знаю, друзі. Не знаю, скільки він важить. Ну, дуже швидко клюнув. Дивіться, що робить просто вудка до ста двадцяти грам на удочку. Це не якась там фігня тонка. Блін, ліску запутав іншу. Ну, козел. Ну, козел. Дві вудки вже в кучу в мене. Ой, боги. Ну, будемо перев'язуватись. Що зробиш? Давай, не можу його взяти. Це ужас просто. Обкрутив дві вудки, друзі. У мене в коропу два попапа на голові. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
Успішна рибалочка має розпочинатися з двушки. Ось така красива рибка. За п'ятнадцять хвилин після прикорму є у нас. Закинув одного попапа, а зловив на два. Обмотав дві вудки, козел. Таке накрутив, зараз буду сидіти в'язати, але риба на березі. Красавчик. Справжній красавчик.
Ось він, перший герой. Полуниця помаранчевого кольору, вісім міліметрів. І восьмий гачечок, це в мене якийсь гамакацу знайшов. У мене є класні гачки Brain Strong, але вони шостого розміру. Вони мені сюди не підходять. Тому я вже так із своїх запасів, що понаходив, на те й ловлю. Також нормальний гачок. Це гарна серія, ці зелені, непогані гачки. Все, їдемо далі. Важке виважування, цілих дві хвилини тягнув коропа. Ну, солідний розмір, плюс змотав вудку. І ледве я його дістав. Але нормально, дістали першу рибу на сьогодні.
При такій нагоді я трішечки підкормився, тому що рибка вже налякалася і не скоро сюди підійде. Потрібно знову чекати, то я ще кину трішечки прикорму. Початок покладено, ви поки ставте лайкосик, підписочка. Сьогодні в нас буде розіграш, адже відео набрало зі щукою п'ять тисяч переглядів, а кожне відео, яке набирає п'ять тисяч і більше, до вересня місяця я буду проводити конкурс. В вересні, думаю, можливо, щось придумаємо нове, можливо, продовжимо таку традицію. Це просто на літній період. Літом завжди перегляди трішки просідають, я вирішив ось так розігрувати прикольні призи. І ми за літо розіграли призив десять. Подивимося, в вересні щось також придумаю. Тому поки підписуйтесь, ставте лайк, чекаємо другого коропа на березі. Вже два дні дує ось така неприємна хвиля. Через неї можуть бути сходи, адже я до кінця не бачу покльовку. В такій рибалці дуже важливо вчасно підсікти. Якщо ми секунду десь пропустили, все, короп випльовує наш попапчик. У мене є максимум одна секунда, щоб зреагувати на відхід поплавця, і цю секунду я маю підсікти. Через хвилю десь я не розглядаю, і були в мене холості покльовочки. Будемо сподіватися, що сьогодні буде все добре. Бачите, яке дує? Була тільки що покльовочка ще одна. Ту ж саму секунду я прошляпив і <laughs> не підсік. Коли ми ловимо на флет, якщо у нас правильний волос, то за рахунок ваги флету рибка сама засікається. І ця рибалочка дуже проста. Закинув, короп засядеть, нічого не треба робити. Тут все трішки по-іншому. Він бере, трішечки веде, відчуває вагу гачка, відразу випльовує. Якщо ти в цю секунду його не підсікаєш, все, ти його не бачиш. То рибалочка така, максимальна концентрація має бути, поплавці відпускати не можна ні на секунду. Сидиш просто і вже в тебе є декілька секунд. Одна-дві. Все. Інакше риба сходить. Козел. Ще один схід. А ще один схід. Значний відсоток рибалок говорить, що колір попапа має значення, а запах ні. Але для прикладу я вам зараз показую два оранжевих попапа. Один з них отримав вже вісім покльовок, один з них отримав нуль покльовок за три дні рибалок. То як ви думаєте, запах має значення чи ні? Це те саме, що хтось каже, що силікон без різниці який колір. Колір силікону не відіграє значення. Ну як таке можна говорити? Звичайно, всі люди, всіх своя думка, але я вам точно запевняю, що і колір, і запах стоять на рівні. Це вже перевірено. Чого б тоді інтрикрилю робити двадцять десять різних смаків оранжевого кольору?
Тому що одного дня буде ловити сливка оранжева, а другого буде ловити полуниця. Ми не ловимо на платнику, де риба, в принципі, нормально себе чухає і може клювати на одну полуницю. Вона знає, що її випустять, вона звикла. Да, в таких умовах, можливо, ви і праві, що оранжевий будь-який буде працювати на класній спортивній водоймі, де море риби. Ну я ж не ловлю на платниках, я ловлю на таких диких місцях. То тут значення має все. <laughs> Ви бачите, хто клюнув? <laughs> Ой. Таку рибу тут ще не ловив. Підсічка впевнена в мене, тому що ми чекаємо коропа. Дивіться, яка чорнопірка величезна. Нові риби на попапчика. Бачите? Це в нас, не пам'ятаю що. Кукурузка, здається. Жовтого кольору. Хочу поставити один зі своїх найулюбленіших попапчиків. Це трикабесівська креветочка. Ой, дуже багато він риби в мене зловив. Зараз ми візьмемо ножика і його підріжемо. І кому я його тільки не рекомендував, всі були задоволені. Цей попап, як мінімум на десяти десь водоймах ловив трофейну рибу. От чомусь він працює, не знаю. Чи це таке поєднання кольорів вдале, чи прям запах креветки йому подобається, я не знаю. Зараз на ваших очах я зроблю з нього вісімку шістку. <laughs> Ну так, прям як-небудь байдуже підрізаємо побільше. І будемо закидати. Тут ми не стремимось до чогось там рівненького, щоб гарно було, ні, без різниці. Різниця є лише в тому, щоб на гачок воно влізло і нормально виглядало на гачкові. Що я був впевнений, що буде засічка успішна. Все. Підрізали креветочку. І ось так її бамс. О, все. Щось потрішечки вияснюється. Вже десь годинку без покльовок. Було, здається, чотири, дві реалізації, дві холостих. Чекаємо наступне. Поки потихеньку підкормлюю, як завжди. Принцип простий рибалки. Не клює, корми, все. Будемо надіятися, що це не все. Вже два дні похолодало, з плюс тридцяти стало плюс двадцять. Через те, можливо, якось він трішечки не так класно клює. І взагалі, знаєте, активу немає. Вітер дує, я не бачу, що хтось мулить, що очерет шатається, хтось плямає. Просто, ну, просто тиша. Як то коропа немає. Але він є. Ви бачите, він клює.
Якщо не рахувати чорнопірку, то три. Три було. Ну, реалізація така, через вітер я не можу нормально підсікати вчасно. Через те мусять бути сходи. Але загально я задоволений, тому що я взяв двушечку. Це вже круто. Це вже круто. Хотів би сьогодні ще одного взяти. Два коропа для цього дня було б шикарно. У мене шикарне буде настроєння, якщо я зловлю два коропа цього дня. Тому чекаємо наступну покльовочку. Є. Жить, жить, не тікать. Ох, тільки перезакинувся після сходу. Ах, сюди, малюк. Давай, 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 давай. Опа. Цього разу простенький. Ух, красавчик.
Щоб ви собі розуміли, у мене зараз ось одна вудка. Її немає, повністю все запутане. Друга вудка. Тут навіть плавця немає. Все, в мене просто ось ліска в руках. Нічого немає. Мінус два. Дякую ось цій рибині. Дивіться. Оце бешкетник. Щойно мені дві вудки кончив. Такий коропець кіло триста. Пф, нормального розміру. Ми його накажемо і відправимо на сковорідку. За ось такий мувчик. Можливо. Ну, я ж мастер спорту ловити рибу по руками. Все життя ловив руками <laughs> в молодості. Тому ось він нікуди не втік. Полеж тут. Коротше, що я думаю, є сенс мені прив'язувати ці вудки і далі продовжити цю рибалку? Я думаю, що в принципі його немає. Адже сьогодні задачею було просто в мене до кінця роз'яснити цю тему вже ловлі попап на поплавок. Який гачок, який попап, який колір і так далі. Сьогодні я просто хотів до вас донести всю корисну інформацію, яку я знаю, яку я перевірив вчора. Сьогодні вже просто все розкрито, все вам розповів. Залишатися ще ловити два коропа, який сенс? Нехай вони будуть, нехай вони будуть для нового відео. Я думаю, що сьогодні ми на сто відсотків виконали свою місію в даному місці. Я вам обіцяв конкурс, тому ми зараз проводимо конкурс. Відео зі щучкою. Я зловив гарну щучку на чотири кілограмчика, набрало у нас п'ять тисяч. Тому ми проводимо зараз конкурс. Я хочу розіграти два телспінера, хочу розіграти Е, пачечку силікончика, ось такий наборчик, апстрімчик, Акурат Бей. Ми сьогодні розіграємо, і один з вас його собі забере. Умови будуть, як завжди, прості. Це лайк, підписка на канал та залиште один коментар, серед яких ми і виберемо переможця. Рандомайзер вибере одного переможця з всіх коментарів. Тому так. Сподіваюсь, вам було цікаво тут знаходитись. Ми гарно сьогодні поговорили, підняли тему чогось нового, незвичного і розжували її просто, не знаю, як тільки можна. Якщо якісь є запитання у вас, то можете задавати, будемо на них відповідати. А я з вами ненадовго прощаюсь. До нового відео на каналі Golden Fish.